Промова на міжнародній науково-практичній конференції Всеукраїнської академії козацтва в ці святі дні української державності. Національного гетьмана України і українських земель, голови Головної ради українських офіцерів і козацьких старшин української нації, генерал-полковника Лісного Леоніда Леонтійовича. На тему «Господарські традиції і роль козацтва в повоєнній розбудові України». Шановні учасники науково-практичної конференції та іноземні гості України, брати і сестри. Я, Національний гетьман України і українських земель, щиро вітаю всіх учасників конференції та дякую іноземним гостям за увагу і любов до України і українців. Я, Національний гетьман України і українських земель, радію, що українська національна слава і воля ніколи не помирали і ніколи не помруть. Бо вони в генах і серці кожного українця і кожного українки, кожного, який несе гени українського національного козацтва. Такого козацького розуміння волі, яке є в української нації, немає в інших народів світу. Бути демократичною, вільною, козацькою державою серед жорстоких імперій світу того часу і вижити, і зберегти для нас святу землю, козацький дух, несамовите прагнення до волі, національний героїзм усіх поколінь українців. Сьогодні героїка української нації підкоряє і вражає світ. Сьогодні підтримка нашого національного президента, а значить і української нації всіма народами світу, сягає від 55 до 85% опитаних іноземців в державах світу. Це говорить про те, що українці відновили славу української нації у всьому світі, нашу козацьку славу. Сьогодні перед українською нацією гостро стоять питання про відродження традицій національної господарки, національної економіки, як основи держави, Збройних сил і оборони України з національними гарантіями національної безпеки і оборони, з надією виключно на себе, нашу зброю і наш козацький дух. Сьогодні підлягають негайним реформам І наші духовні православні релігійні традиції Національної козацької церкви, які за час прихованої окупації Російською імперією, Російською церквою, Радянським Союзом були викреслені і спотворені Московською церквою і стали духовним окупаційним засобом душі українця. До цього часу більше 10 років не можемо скасувати Московську церкву в Україні. Українське козацтво стало обабіч цього важливого національного процесу. Вірю, що ця науково-практична конференція випрацює методи і заходи для вирішення швидкого і якісного цього національно важливого питання. І національне козацтво прийме активну участь в створенні єдиної національної церкви, єдиної національної православної церкви України. Московські попи і монахи не будуть наводити московські ракети по мирному населенню України, не будуть вбивати українців, не будуть проводити окупаційну пропаганду і розвідку, не будуть вербувати молодь України на протизаконні дії проти своєї ж держави. Важливе значення сьогодні має відродження традицій національної господарки, національної економіки. Досвід 30 років показав, що застосування в Україні економічних традицій господарювання інших націй не дав очікуваного результату ні в сільському господарстві, аграрній промисловості, ні в переробній промисловості, ні в важкому машинобудуванні, ні в харчовій і легкій промисловості, ні в науці і освіті і культурі, ні в банківській сфері, а привів до знищення багатьох національних галузей національної господарки, знищення навіть заводів і фабрик. Загублено національне господарство, національна порцеляна, національне гончарство, національні художні вироби, національна льняна промисловість, навіть знищені фабрики українських шкарпеток. Страждають металургія, машинобудування, національний автопром, промислове виробництво і також будівельна галузь.
Постраждало навіть скотоводство. Національні божественні професії, як чабан і пастух, просто знищені і принижені в державі. Велика операція Російської Федерації та її силових структур по знищенню національної господарки, національної економіки України майже вдалася, але була призупинена розвитком українського козацтва та національними майданами 2004-2014 років, які розірвали павутину агентів впливу Російської Федерації та створену ними корупційну систему по знищенню України. Українська нація вигнала президента України та уряд України в повному складі до Москви. І це був історично важливий вчинок української нації. Бо саме страшне у світі для української нації і України – це бути у складі Російської Федерації. І нав'язані Росією традиції господарювання не дають в Україні результатів, не дають розвитку української економіки. Аналіз методів і способів підходів до розбудови національної господарки, національної економіки під час Великої національно-визвольної війни і в повоєнний період вимагає глибокого вивчення та застосування національних господарських традицій українського козацтва, Козацької Запорізької республіки, від хутора окремої паланки, козацького округу, воєводства і гетьманства. Нам, <clears throat> українцям, не треба забувати про <clears throat> що українцями була створена перша світова логістична система у світі – Чумацький шлях від Шанхаю до Лісабону, від Балтійського моря до Чорного моря. По-китайськи шовковий шлях. Українські сірі воли єднали континенти світу. Герби міст Шанхаю, Чити, Енгельса і багатьох міст Чумацького шляху мають українські символи. Традиції чумацького шляху і українського козацтва розвивались віками разом. Українське козацтво – це не тільки гостра шабля і шаровари, це спосіб державного управління, розвитку світової національної господарки, Чумацький логістичний рух закінчив своє існування лише у 1828 році, коли Петербург перевів чумаків у ранг державних селян, тобто закріпостив чумаків. Це ще не минуло навіть і 200 років, чумацький рух існував 5 століть. Під охороною і організацією українського козацтва чумацький шлях був би і до цього часу. Скасування чумацького шляху і козацької системи господарювання привело до розпаду багатьох імперій: Російської в 1917 рік і Османської 1922 рік. То була створена Російська Республіка, якої зараз уже немає, і Османська імперія в 22 році, бо було скасовано султанат, як і гетьманат України. Для відродження української нації за рекомендацією королівських домів Європи, особливо Отто фон Габсбурга та Моніки Марії фон Габсбург, було відроджено український національний гетьманат, створено Інститут національного гетьмана України, Академію національного гетьмана України та українських земель. В 2003 році на основі Харківського Слобідського козацького полку, де була комісаром Голда Меєр, перший прем'єр-міністр Ізраїлю, Харківської обласної спілки офіцерів України, Лицарського козацького ордену імені рівноапостольного святого Івана Сірка, Української військової козацької церкви, Київської обласної спілки офіцерів України, Благодійної фундації «Національний меморіал», Головної ради українських офіцерів і старшин українського козацтва української нації, Міжнародного суверенного рицарського ордену Христа Спасителя і багатьох українських громадських організацій України. В часи занепаду та спроб Російської Федерації знищити Україну, українську економіку, українську господарку, спроби захвату української Тузли було започатковано Інститут національного гетьмана України, Академію національного гетьмана України та розвиток всього національного. Створено національну програму національно-духовного і національно-патріотичного виховання українського народу та єднання його навколо Національного інституту Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України, яка дала плідні результати на сьогодні. Започатковано День єдності нації, започатковано <clears throat> День української незалежності. <clears throat> Для укріплення національної свідомості в усіх сферах національного життя. В школах України започатковані уроки патріотичного виховання. Започатковано рух національної, соціальної і військової реклами. Національне патріотичне виховання нації, що проводилось українським козацтвом з 95-го року, в 2014 році підняло націю, і добровольці стали на захист національних засад України і дали перші переможні бої військовому злодію Російської Федерації. Дали зрозуміти світу, що агресор Російська Федерація і українці будуть боротись і не здаватись, і не злякаються злої, зрадливої і жорстокої орської людоїдської організації Російська Федерація. Українська нація показала силу духу, інтелекту і національної мужності, козацької волі, відкрила очі світу на злочинну Російську Федерацію. Українська нація відкрила чергову зраду Російської Федерації в рамках світового законодавства і Будапештського меморандуму. Українську націю чекає велика, відповідальна, об'єднана діяльність у повоєнний період, період відбудови і будівництва на нових національних засадах, національних традиціях нової і прогресивної національної держави. На традиціях національної демократії, першої у світі козацької конституції Пилипа Орлика. Надії <clears throat> нації потрібна нова національна конституція Пилипа Орлика і Володимира Зеленського. Конституція України <clears throat> на комуністичних і соціальних традиціях 90-го року себе скомпрометувала. Вона створює корупційні схеми управління міністерствами і відомствами. Вона стимулює збереження високих податків і податку на додану вартість ПДВ, що стримує розвиток української нації і української держави.
Абсолютно відсутній контроль використання бюджетних коштів в державі. Національне українське козацтво в цілях повоєнної розбудови національної держави України повинно об'єднати націю, цементувати регіони і землі України і створити національний демократичний контроль за всіма сферами життя і життєдіяльності української нації, допомогти президенту України в управлінні державою, відновити в Україні національну справедливість, показати світу, що є в Україні національний контроль на всіх рівнях всіх влад. І хай вони не бояться заводити в Україну інвестиції для повоєнної розбудови держави. Що є національна справедливість і в національних судах, що в Україні і в українців є національна честь і національна свідомість, національна гідність, що крали в Україні бюджет, знищували заводи і фабрики і цілі галузі національної господарки, національної економіки агенти Російської Федерації, керівники з російським громадянством. Тоді ми переконаємо іноземних інвесторів не жаліти Україні інвестицій на відродження України і національної господарки. Ці великі і потрібні повоєнні завдання не виконає на сьогодні ніякий президент без всенародної підтримки, без всенародної підтримки українським козацтвом, без всенародного контролю, без національної козацької наукової і організаційної підтримки всіх зусиль національного управління. Всі ці зусилля і програми лягають перш за все на плечі Всеукраїнської академії козацтва, на плечі національного козацтва. Я, національний гетьман України і українських земель, вірю, що наша науково-практична конференція, зорганізована Всеукраїнською академією козацтва, здатна випрацювати методологію і програми для всієї української нації, як основні Підвалини будівництва національної держави української нації, держави радості і щастя для українського народу та народів і національних меншин, що проживають в Україні разом з нами і ділять з нами всі випробування великої визвольної війни української нації. Слава Україні! Слава українському козацтву! Героям слава!